Він відважно виконував усі бойові завдання у пеклі нуля та вірив, що перемога обов'язково за Україною. Це про полеглого за батьківщину розвідника п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади криворіжця Максима Дзензуру. Серед тих, хто прийшов віддати останню шану воїнові, колега Максима.
Був дуже
Був дуже позитивним, ми з ним працювали довго. Батько його був майстром, завжди був позитивним, завжди посміхався та жартував.
У мирний час Максим працював вальцювальником стану гарячого прокату на одному з промислових підприємств нашого міста. Завжди прагнув дізнаватися та навчатися чомусь новому. Після зловісного вторгнення окупантів на нашу землю з весни дві тисячі двадцять третього року став на захист батьківщини. Воїн героїчно давав відсіч росіянам на Донеччині. Саме там, двадцять п'ятого вересня, серце воїна назавжди зупинилося через підступну російську міну.
Працювали з Максимкою з самого його першого дня на роботі. Знаю його ще з дитинства, тому що ми товаришували з його батьком. Він завжди був добрим, веселим, чуйним, був прекрасним хлопцем, гарним працівником.
Нещодавно захисник відвідував домівку, де він відсвяткував свій день народження поруч зі своєю родиною. А вже через декілька днів вони отримали страшну звістку про загибель їхнього героя, якому тепер назавжди тридцять один рік. Свій останній спочинок Максим Дзензура знайшов у секторі почесних поховань на центральному кладовищі. Тепер через ворожу агресію без люблячого батька залишився восьмирічний синочок, без чоловіка дружина та без рідного сина батько. Вічна пам'ять та слава борцеві за свободу України. Маргарита Назаренко, Сергій Іванкін, Перший міський.